Всім привіт! Мене звати Ксюша, це моє третє відео. І сьогодні буде Get Ready With Me. Я тут роблю свій макіяж. В минулому відео я говорила, що можливо знімлю його і що покажу туторіал губ. Тож зараз цим і займемось. Е, зараз, що я вже намалювала, в мене вже є тон, контуринг, рум'яна, тіні я вже нанесла. Тож зараз буду фарбувати вії, губи і зачешу брови. У мене насправді макіяж не дуже важкий і не дуже такий насичений, хоча може бути і насичений. Просто я тоді додаю ще стрілки і вуаля. Але сьогодні мені такий не потрібний, і я роблю просто базовий. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Та-дам! Так, в мене вже все готово в макіяжі, залишились тільки губи. Тож, я беру е, свою кісточку від тоналки, щоб вони були блідіші. І було на чому малювати нові. <laughs> Після цього я беру плоску кісточку і такі коричневі тіні. І дивіться, що я роблю. Я, як є нижня лінія губ і є верхня. І мені треба їх трошки затушувати зверху, а знизу мені потрібно зробити тінь під губою. Бачите, я малюю не по контуру, а під губою, як мені стати, щоб було видно. Під. По всьому контуру, під усім контуром. М? Дивіться, як зразу більше стало. Е, все, що там трошки криво, ми потім підчистимо. Зверху так само виходимо за контур, і нам треба трошки перекрити наш контур і не їхати на шкіру. І промальовуємо по всьому контуру. Я не знаю, чи хтось так робить. Я сама це собі придумала. Щоб візуально збільшувати губи. А то мало їх просто вколоти три рази. Треба ще збільшувати. Але просто відмотайте на декілька кадрів назад і зараз уже видно, як вони сильно збільшились. І це вони ще без помади, без нічого. Ще можна зробити. Можна зробити отут такі полосочки, ніби збільшити розріз. Я так ніколи не роблю, але давайте спробуємо.
Тепер я беру олівець для брів і я ним роблю контур. Я не знаю, чи буде видно мене зараз, як мені це робити, щоб мене було видно. І просто профарбовую контур. Верхній контур є. І тепер я трошки розтушовую цю, оце коричневе. Розтушовуємо кутики. Тепер нижня. До речі, я малюю по контуру нижню губу. Оцю тінь, яку ми робили, ми її робили тільки для тіні. Не для того, щоб виходити за кілометр контуру. Це тільки для того, щоб візуально зробити так, ніби наша губа така наповнена, розвернута. Просто проходимось по нижньому контуру. По самій крайній точці. Тушуємо. Та-дам, та-дам. Це я ще нічого не підправляла. Тепер беремо інший олівець для губ. Я це люблю робити саме олівцями для губ, тому що вони мені стійкіші. І це тільки який перший, другий етап. Третій. Третій. Спочатку я зафарбовую олівцями для губ. Малюємо серединку губи вже іншим відтінком. Тут вже який хочете. В мене це зараз такий рожевенький. Не знаю, який це відтінок, ну коротше. Вуаля. Оп. Це вже готово. Тепер, після цього, я беру кісточку і консилер. І починаю підчищати всі нерівності знизу контуру. Е, от конкретно, що я роблю. Я, по суті, підчищаю ту тінь, яку ми робили, щоб вона була не грязна, а чіткіша.
Блін. Заїхала. Нічого, бачите, таке буває. Зараз підправимо. А ще я люблю виводити кутики вверх. Тушуємо. Макіяж губ майже готовий. Якщо я хочу, я можу ще взяти якусь помаду і промалювати серединку губ. Я не хочу робити дуже сильний пігмент, тож просто отак легкий відтінок зроблю. Боже, як гарнесенько! На-на-на-на. На-на-на-на. Мій макіяж готовий. І повернусь до вас, і будемо одягатися. Так, я висушила волосся. А, якщо чесно, повноцінну укладку не робила. У мене сьогодні не дуже є настрій для неї. До речі, хотіла ще сказати, я вже майже рік сама фарбуюсь в блонд. І як бачите, я ще не лиса. Це моя нормальна густина волосся, яка була зі мною е, все життя. І от від AirTouch в мене дуже сильно поламалось волосся, після чого мені прийшлось буквально стригти каре, це воно вже відросло. Коли я почала фарбуватись сама вдома, просто фарбою, то волосся в мене набагато в кращому стані, не ламається. Е, був тільки один момент, що в мене поламалась чолка, але це не через фарбу, а через фен, через те, що я дуже її сильно засушувала, і вона, типу, як я її пересушила. А зараз в мене волосся навіть не посічене. Розпущене чи хвостик, чи пучок. Пучок, звісно, малесенький вийде тільки, але поки що нехай буде розпущене, а вже перед виходом щось зроблю з собою. Щось мені здається, що в мене нема що вдіти. Піджачок. Все-таки мені хочеться зав'язати хвостик.
Оп. Сумочка. Та-дам-дам. Чудесно. І. І що? І вдіваємо пальто. Я хочу купити ще ось такі сухоцвіти, якщо їх видно. У мене є вдома декілька прикольних ваз. І хочу отак порозставляти по всьому отакі сухоцвіти. Оп. Оп. Це відео вийшло таке. Просто get ready with me. Все, люблю, цілую, бувайте. От тепер все. От тепер можна йти. Раз таке сонечко, то обов'язково очки, обов'язково. Все, пока.